Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Зорі на небі. Ясні. Все у Харкові тепло, затишно, весна, друге березня. А воно гудить і гудить. Боже. Коли це вже скінчиться? Зараз граємо з бабусею в доміно. Ще Слайк у гості прийшов. І мене вони козлом залишають. <laughs> Цапом. Підказує Славик цапом. Він українську мову лучше мене. Але, ну, ми вчилися, ну, з третього класу у одного вчителя. Але як? <laughs> Я забув, що цап це. Ну да, ладно. Так, що ще розповісти вам? Е, світло, бачите, є. Машинки їздять, швидка допомога ось кудись поїхала. Тривога лунає. В домино граємо. І... Ладно. Все було б гарно, якщо б не було б оцього, оцього всього. Так, будемо сподіватися, що це все скінчиться. Дуже сподіваємось. Будемо, будемо дуже сподіватися на весну, на мир, на все. Всім щиро дякую за те, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. І будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите? І тривога скінчилася. І хай все скінчиться. Пока, мої любі. До побачення.